Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні проговоримо декілька цікавих фішок з психології та продажів і поговоримо про те, як вони працюють. Отже, номер 1 – це наявність відгуків. Як це працює на рівні психології? Людина – тваринка стадна. І людину завжди тягне в чергу. Це, мабуть, вже знають всі, що якщо стоїть черга, обов'язково туди <laughs> підходять і підходять ще люди. Так само працюють відгуки. У людини є уявлення того, що цей товар потрібен всім, а відповідно потрібен і мені. Отже, робіть відгуки на свій товар. Багато класних, якісних відгуків. Друге, це той момент, що людину завжди тягне туди, де вона залишила вже колись гроші. Тому, якщо у вас інтернет-магазин, магазин, роздрібна точка, і ви надали людині якісне обслуговування, велика ймовірність того, що людина піде саме до вас, а не буде шукати аналогічний магазин з аналогічним асортиментом. Тому, знову-таки, увага на сервіс. Людину завжди, повторюю, завжди тягне туди, де вона залишила гроші. Третій момент. Будь-яка шара, звісно, підходить для сегменту середній і середній плюс. Якщо у вас сегмент вище, а будь-які елементи, пов'язані з безкоштовно, акційною, з будь-якою іншою шарою, у цьому сегменті дуже погано працюють. Тому що людина, яка здатна собі купити річ трошки дорожчу, ніж середній плюс, поважає себе і не дуже активно реагує на оці бюджетні історії. Звісно, якщо ця людина сама заробила ці гроші. Якщо ні, то може вестися на акційні пропозиції, скажімо так. І четвертий момент – це егоцентричність. Кожна людина хоче, щоб її любили, щоб їй приділяли увагу, щоб вона була унікальною. Тому наголошуйте на унікальності свого покупця.
Якщо ви можете звертатися у своїх розсилках, наприклад, по імені до людини, то робіть це завжди. Тобто людина має почувати себе не просто одним із якихось ваших клієнтів, а клієнтом, якого знають, люблять, до якого звертаються по імені, день народження якого знають. Звісно, що всі ці наші анкети, які ми збираємо, CRM-ки, це все про це. Тому, якщо ви можете якимось чином відзначити людину індивідуально, відзначайте і робіть це. На сьогодні в мене все. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!